Та ти сам себе скоро скинеш з трону. Та, та тух, це не ворог, це фета.
Зевсе, твої брови трохи підгорають.
А тепер ми запитаємо думки у самого Бога.
Зевсе, чи не набридло тобі бути богом?
Все циклічно, а спалахи блискавки йдуть бонусом.
Скільки ж тисячоліть ти правиш світом?
Без Діонісового самогону я б не впорався. Ну що ще ви б хотіли дізнатися про мене?
Що зараз відбувається на Олімпі?
Я вдосконалюю майстерність. А Гера не цінить цього.
Зевсе, дай поспати. Заспокойся вже.